Грає компанія у покер на гроші. Всім приходить щось досить велике. Ставки піднімаються. Один із гравців, юнак, каже, що хоче підняти ставки, але грошей в нього немає, тому він має зателефонувати батькові. Виходить у сусідню кімнату, бере телефон і пояснює батькові, що у нього на руках червоний флеш. Тому йому потрібно, щоб батько приїхав і привіз грошей. Батько відповідає, що невдовзі буде. Приїжджає батько, дивиться у його карти, дістає мішок грошей і вивалює їх на стіл. Інші, звісно, пасують, батько збирає гроші і збирається їхати. Невдоволений син каже йому, що взагалі можна було підвищувати ставки повільніше і заманити суперників у гру. Зрозумій, синку, ти ще молодий і не знаєш трьох важливих правил гри в покер. По-перше, якщо виграєш, поважай суперників і не роздягай їх до нитки. По-друге, ніколи не називай своїх карток, навіть якщо тобі здається, що ти в іншій кімнаті і ніхто тебе не чує. А по-третє, два бубни і три черви – це ніхера не флеш! Твою мать! В ліжку він починає гладити її плечі, потім обмацує груди, вона закрила очі, він прибирає руку. А чому зупинився? А, знайшов пульт від телека. А? Село, вечір, під хатою на лавці сидять мама з дочкою. Між ними наступний діалог. Я тобі казала, що всі хлопці однакові. Казали. А я тобі казала, що їм всім одного треба. Та казали. А я тобі казала впиратися. Ти впиралася? Ой, та впиралася. Та як же ти впиралася? Ну, як як? Головою в хату. Загадка. Не гавкає, не кусає, а на пиво не пускає. Мама,
Я, певно, вже ніколи не вийду заміж.
Ой, та не хвилюйся, доню. Хто-небудь та й лоханеться.